Добрий день. Скажіть, що у вас тут?
Чоловік закритий в хаті, потребує допомоги, впав, одинокий, відкрити двері не може.
Ага. Він сам там?
Да, ключ є, ну не підходить.
Він з середини закритий просто. Пан Микола, ви чуєте мене?
Так, так.
Пан Микола, яка у вас там ситуація? Ви не можете відкрити нам двері?
Впав і, видимо, опять зламав своє бедро, ногу. Я навіть шевельнутися не можу, я лежу. Ламайте ті двері, робіть, що хочете, і все. Я
Є вікно, стой! Пан Микола, ви чуєте мене? Зараз вам допоможемо. Є. Є.
Зараз, зараз, зараз.
Чекай, головою акуратно.
Я тримаю. Дякуємо, хлопці, вам за допомогу.
Ще якась допомога треба зараз?
Ні, зараз ні.